другого листопада Держкіно відсторонило Олену Гончарук від виконання обов'язків в о генеральної директорки Довженко-Центру і призначило натомість Юлію Каждан. За інформацією з відкритих джерел, пані Юлія раніше займалася бухгалтерським обліком і заснувала кінологічний центр. А з останніх журналістських розслідувань Слідства.Інфо відомо, що вона ще й гіпнотизерка. Про досвід роботи новопризначеної директорки у кіносфері відомостей немає. Ця ситуація викликала суспільне обурення, оскільки Держкіно не реагує на заклики професійної української та світової кіноспільноти не знищувати Довженко Центр. Але процеси відбуваються. Чи законно на посаду виконувачки обов'язків Довженко-Центру призначати людину з непрофільним досвідом та загалом у такий спосіб звільняти попередню керівницю? Запитаємо про це у юристки Наді Денисюк. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Восени дві тисячі двадцять першого року уряд вирішив вивести Держкіно із підпорядкування Мінкульту. Разом із ним від Мінкульту від'єднали і Довженко Центр. Відтак Олену Гончарук, яка виграла конкурс на керівницю Довженко-Центру, ніхто не затвердив, вона ніби зависла у повітрі. Тож чи мали її призначити повноцінно на цю посаду з огляду на те, що вона перемогла у конкурсі?
А, так, дивіться, справа в тому, що дійсно пані Олена перемогла у конкурсі, а, і це її право було, яке кореспондувало обов'язку міністра, міністра культури на той момент пана Ткаченка підписати з нею контракт. Проте контракт досі не підписаний, строк підписання контракту вже закінчився, і на той момент пан Ткаченко пояснював це тим, що за заявою одного з учасників конкурсу пана Дашутіна, він не може підписати, він просив комісію перепровести конкурс. Комісія, відповідно, не мала таких повноважень, тому конкурс не перепровели. І, відповідно, досі контракт не підписаний. Тому склалася в якійсь мірі патова ситуація безпрецедентна, коли міністр не виконав свій обов'язок, не призначив керівника і передавши, відповідно, Довженко Центр в підпорядкування Держкіно, голова Держкіно теж не призначила пані Олену керівником і не уклала з нею контракт.
Тобто зараз уже немає можливості юридично підписати з нею контракт?
Тому конкурс... А, дивіться, тут немає єдиного вирішення, в законі немає відповіді. Тому цілком ймовірно, що можливо ініціювати судовий процес і зобов'язати пана, уже пані голову Держкіно підписати відповідний контракт.
А чи є взагалі в українському законодавстві чіткий поділ і конкретика, яка керівна посада якого досвіду і освіти потребує, відповідно, і хто визначає такі вимоги?
А, дивіться, це виходить, що у нас усі категорії, вони проводяться відповідно там до певного порядку. І вимоги плюс-мінус е, чіткі встановлюються до посад державної служби. До таких керівників державних підприємств, е, Відсутні конкретні вимоги там в законі е, або в якихось положеннях тощо. Відповідно, є певний порядок про проведення конкурсу. Державне е, кіно, Держкіно подало на затвердження е, відповідний порядок на початку жовтня, проте цей порядок досі не затверджено. Відповідно, досі вони не можуть провести повноцінний конкурс на нібито вакантну посаду керівника е, Довженко-центру, тому що немає нормативного акту, який регулював би порядок такого призначення, тому що ну, немає поки затвердженого конкурсу.
А взагалі, якщо говорити про ось цю новопризначену пані Юлію, як довго вона може перебувати на посаді виконувачки обов'язків, зважаючи на те, що от не підписано чимало документів?
Питання виконання обов'язків взагалі визначається постановами Ц К С Р С Р шістдесят п'ятого року. В Україні є діє Кодекс законів про працю, який передбачає лише відсторонення від посади. Тобто чинне законодавство не передбачає якийсь порядок або процедуру відсторонення, тобто покладення тимчасового виконання обов'язків або виконання обов'язків. І якраз таки ця постанова Ц К С Р С Р,
Так, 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 слухаю.
да. Да, вона говорить про те, що якщо особа протягом двох місяців перебуває там на В О, з нею має укластись трудовий договір на тій посаді, на якій вона перебуває В О.
Якщо говорити про ситуацію з Держкіно, яке призначає на керівну посаду в Довженко Центр людину з юридичним досвідом і кінологічним, ось це є порушенням закону? Чи знову ж таки повертаємося до того, що не затверджені норми?
Повертаємося до того, що не затверджені норми, і саме поки вимог якихось до попереднього досвіду саме на посаду Довженко Центр наразі чітких імперативних немає.
Тобто завідувати організацією, яка займається, наприклад, кіно, архівами і всім іншим, може, до прикладу, машиніст, бухгалтер, ведучий, журналіст, будь-хто.
По ідеї Держ... Дивіться, я розумію, до чого ви ведете, і це, по ідеї, мала бути логічна відповідь. Да, може, але ж ні. Тому що, тому що керівником відповідного підприємства може бути особа, яка пройшла конкурс. І саме в процесі конкурсного відбору встановлюються відповідні кваліфікаційні вимоги, що в свій час зробило МКІП, де були вимоги по, по попередній діяльності, е, діяльність повинна бути схожа відповідно, в відповідній сфері. Держкіно поки вже рік перебуває у віданні його Довженко-центр, не провело відповідний е, порядок проведення конкурсу, е, не затвердило точніше порядок і не встановило вимоги до таких осіб, які мають займати посади відповідних державних установ.
Виникає відразу в голові таке запитання. Ми маємо зараз дуже багато якихось складних схем, невирішених питань. Чи реально в українському законодавстві притягнути до відповідальності вищих посадових осіб, міністрів, керівницю Довженко, Держкіно, перепрошую, до того, до відповідальності за те, що вони просто не виконують свої зобов'язання, не приймають чіткі нормативні якісь акти чи внутрішню якусь документацію. Тобто, по суті, все пливе за течією, і ми зараз маємо ситуацію, коли ці течії просто одна в одну б'ються.
Е, да, у нас складається ситуація, що будь-яка бездіяльність зі сторони вищих керівників е, може пресікатися лише за допомогою судових процесів, і, м, які тривають кілька років. По-іншому людина ефективно захистити свої права просто не може, на жаль. Е, є два варіанти.
На вашу думку, так, так, так.
Це, мгм.
Так, прошу, от якраз моменти, як варіанти.
Е, тобто це, е, да, тобто, е, є два варіанти. Перший – це суд, про який я вже сказала, для того, щоб визнати відповідно там бездіяльність або дії незаконними протиправними, е, та е, дисциплінарне провадження у відношенні відповідного керівника з боку вищестоящого керівництва. Проте, знову ж таки, для такого дисциплінарного провадження потрібна певна воля, щоб його проводити і проводити об'єктивно та неупереджено.
На вашу думку, як зараз би мав діяти Довженко Центр, його співробітники, можливо, окрім того, що написати заяву про рейдерське захоплення на своєму сайті, які кроки були б реально ефективними для вирішення цього питання?
Е, для вирішення питання про керівника?
Про керівника і про, як вони називають, рейдерське захоплення, але, відповідно, це за нормативними актами називається реструктуризація. От ми маємо зараз дві ситуації, які нашаровуються.
Е, там, дивіться, е, справа в тому, що е, є там якийсь, мабуть, політичний емоційний момент, а є юридичний. Якщо говорити про юридичний, то відповідно щодо наказу про реорганізацію, Довженко Центр подав позов в суд, і наразі він буде розглядатися в господарському суді міста Києва. Е, щодо безпосередньо керівника, е, ми представляємо інтереси Олени Гончарук і так само плануємо оскаржувати відповідні незаконні дії щодо її відсторонення.
Тож цей процес вже з мертвої точки, так званої, вже вирушає в якийсь розвиток. А минулого тижня Довженко Центр так подав в Держкіно, на Держкіно в суд як уточнення стосовно цієї реорганізації.
Так.
Але якщо говоримо про ефективність, ви говорили про те, що ці судові позови можуть і вирішення тривати декілька років. Чи буде це ефективне вирішення в плані того, що в дві тисячі двадцять другому році буде закрите це питання? Чи воно може тягнутися? Є якась регламентація часу?
Е, да, в цивільному проц-, е, в, в судах є регламентація часу. Е, враховуючи, що це господарський суд і господарський процес, е, є реальні можливості розглянути справу в строки. Тобто, грубо кажучи, десь, ну, плюс-мінус півроку на дві інстанції, на першу та на апеляцію. Дуже сильно залежить від поведінки сторони, зокрема відповідачів, наскільки вони зможуть чи не зможуть затягувати відповідний процес і будуть виконувати добросовісно свої права і обов'язки як сторони процесу. Що, якщо ми говоримо...
Так, а, так, а ось затягування, так, юридично в них така можливість є, і наскільки це може розтягти цей процес? З півроку до якого терміну?
Е, я б сказала, термін не обмежений, мабуть, що, на жаль. Е, але з моєї практики це може тягнутися біля двох років в господарській інстанції. Зазвичай суди вирішуються там від півроку до півтора. Вони мають юридичне право затягувати, це ми називаємо в народі затягувати, а у них це може називатися відкладення через неявку, відкладення з певних поважних причин, там неможливість прибути, хтось захворів, треба якісь докази надати, або витребувати докази, або ще щось.
Ну, тобто закон дозволяє такі процеси і процедури. І наостанок тільки один момент. Ми розуміємо, що це може процес цей відбуватися півроку, два роки, так як максимум. За весь цей час Довженко Центр зможе нормально функціонувати, тому що ми розуміємо, що для українців і для України це важлива інституція, оскільки це неймовірно великі архіви, де зберігається культурна спадщина України, і, зокрема, за ними теж треба правильно доглядати, бо за цими судовими процесами може статися так, що ми втратимо цю культурну цінність.
Е, Ваше питання абсолютно логічне, і воно випливає з першого питання, чи має до керівника відповідного центру ставитись певні кваліфікаційні вимоги щодо досвіду і взагалі можливості управління таким центром. Дуже важливо для того, щоб будь-який керівник, який буде на місці там, керівника Довженко-центру, виконував безпосередню функцію, дійсно зберіг той фонд і ті цінності, які знаходяться зараз у фонді. Тому що це наша спадщина, культурна історична спадщина, яку ми повинні берегти. У випадку, якщо новий керівник буде вчиняти дії або, навпаки, бездіяльність, направлені на завдання шкоди, ми будемо вживати всіх юридичних заходів для того, щоб зберегти Довженко-центр і увесь його фонд і цінності, які там знаходяться.
Наостанок тільки один момент. Суспільство за цим всім спостерігає, але ми знаємо, що українці – це така дієва нація, яка за потреби може зробити будь-що, навіть за один вечір і за одну годину. Чи суспільство може повпливати, наприклад, на президента України, чи додатковими петиціями, чи вимогами в соціальних мережах, на які він теж реагує, для того, щоб пришвидшився цей процес?
Так.
Є у суспільства якийсь важіль впливу на це, чи тільки спостерігати?
Е, суспільство завжди є важіль впливу. Держава – це є суспільство. Е, будь-які акції, будь-яка публічна підтримка, звернення до всіх органів, підтримка в судових засіданнях – це дуже важливо. Е, тому що це питання, якщо ми дамо, опустимо руки в одній інституції, там, в іншій інституції, їх ніщо не зупинить на тому, щоб зруйнувати інші інституції. Тому в рамках дозволених норм виявляти, здійснювати своє волевиявлення, свою суспільну думку, просимо всіх підтримувати і продовжувати підтримувати Довженко Центр. Тому що суспільна думка в таких справах, вона дуже сильно важить і підважує нашу позицію, оскільки в нас немає якихось процедур чистих, ми говоримо про цінність центру, про цінність колекції і необхідність їх зберегти. І саме суспільство підважує цю цінність.
Я вам дякую за розставлені акценти у цьому питанні. Ми мали розмову із юристкою Надею Денисюк.